Серед українських степів, під небом, що бачило тисячі поколінь, стоять мовчазні свідки минулих епох – кам'яні баби. Вони з'явилися задовго до Русі-України, коли по цих землях кочували скіфи, сармати й половці. І хоч століття минули, ці кам'яні фігури залишилися, зберігаючи пам'ять про віру, силу і страх перед невідомим. Археологи нарахували понад пів тисячі таких ідолів в Україні, кожен унікальний, вирізьблений із пісковику чи вапняку. Їхня висота від метра до двох, але вражає не розмір, а присутність. Вони дихають стародавньою енергією. На обличчях спокій або суворість, у руках мечі, чаші, амулети. Кожна деталь має зміст: зброя – символ захисту, чаша – жертва, прикраси – відзнака роду. Попри назву, більшість із них зображують не жінок, а воїнів-чоловіків. Слово «баба» походить не від жіночої постаті, а від тюркського «балбал» – предок, статуя воїна, дух померлого. Їх ставили біля курганів як охоронців шляху душі і пам'ять про тих, хто впав у бою. У давніх віруваннях камінь мав душу й силу, тож кам'яна баба не просто скульптура, а втілення предка, сторожа роду. На різних землях вони мають свій характер. На Запоріжжі – войовничі, з мечами на грудях. На Луганщині – спокійні, але владні. У степах Херсонщини стерті вітрами, проте живі. А на Дніпропетровщині знайдено десятки унікальних постатей, які нині зберігаються в музеях. Історія кам'яних баб сягає четверте-третє тисячоліття до нашої ери, в епоху міді. Спершу це були просто кам'яні глиби над похованнями, згодом з людськими рисами. Одні дослідники вважають, що вони охороняли могили, інші, що служили орієнтирами для кочовиків або уособлювали духів предків. Багато кам'яних баб знищено часом або людьми. Але кожна знайдена постать – це зустріч із живою історією. Вона бачила і скіфів, і козаків, і сучасних українців. Пережила війни, зміну народів і мов, але не втратила головного – гідності. Кам'яні баби – це не просто камінь, це наші перші монументи, древні обереги, мовчазні сторожі землі, які пам'ятають усіх, хто тут жив, і нагадують: усе минає, крім пам'яті.
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.